Всім привіт, це Misha Toca, і це перезалив другої серії табору, то що я там кінець трошки не робила. На 5 лайків буде прода. А зараз починаємо. Якщо що, я тут щось трошки зменшила речей, в мене тепер 6 дітей. Ну, вибачте, я ж не знала, що я буду перезаливати. Ну, а чого 6, то що там ще двоє дітей пішли. Вони їдуть на морчку там. Ну, і речі я прибрала трохи, тому тут не знаю, чи серія буде повільніше, чи менше. Так далі. Діти, ми майже доїхали до ваших домиків. Ага. Майже. Там мені ще півроку їхати туди. Роман Василович. От поїдете, їдете, їдете. Їдете? Так. Ну от їдьте. А тут дивись, мені возмущається. Так, зупиняйтесь от тут. Виходьте всі. І я не буду проводити екскурсії. Ну, і це самостійний табір. Тут треба все самостійно робити, тому виходьте і йдіть до своїх домиків. Вони близько. А ми поїдемо з Романом Василовичем погуляли. Так. Якщо що, двері відкриті. До табору 10, до 10 липня. Сьогодні 8 липня. Чи 7? Коротше, вроді 7 липня. А то я не пам'ятаю. А то 7, а то 8. Ой, коротше, ладно. Так, виходьте. А ми поїхали. Тим часом у дітей і де вони домики заселились, які домики. Ого, наш дім. Прикольний. Так, давайте дивитися. О. Ой, це чор моя кімната. Все, хлопці, я спадки. Странно він якийсь. Ми підемо в магазин ще з дівчатами.
Може, щось переодягнути, а? Як думаєш? А? Ти думаєш, я знаю твоїх речей? Не розберешся, що вдягнути, що не вдягнути. Так, може це моє, так покладу сюди. О, таке вдягну. Я думаю, мене не засмішуть. Бо цей одяг вже з давнини носять. А де мій одяг? Странно, ну ладно. Я в цьому піду. Ну, все, пішли до дівчаток. Та вони нас з'їдять, щоб ти знав. Якщо ми прийдемо в ніч. Давай ще посидимо трошки і підемо. Ми посиділи 5 хвилин. Я вам зараз покажу, що у дівчат. Вони прийшли на 5 хвилин пізніше. Дивимося, що у дівчат. Ого, дівчатка, у нас такий гарний домик. О, там вроді моя кімната. Я пішла. Дівчатка, пап. Спати. Я поки не буду розкладувати речі, я сразу лягати спати. Немо всім на добраніч. Ну, якщо в неї там, то у нас тут, ну да, логічно. Вау. Так, ладно, давай я буду розкладувати свої речі. Поки ми в шокі сидимо. Так, речі розкладаємо. Складаємо речі. Ну, на що мені переодягатися? Я переодягнусь просто. І ми і так йдемо зараз до магазину. То що я їсти хочу, так. Конечно, їсти ж. Я розкладаю тільки, що потрібне. Це, це, це і це. Ну, я... Поліна, що мені вдягнути? А я звідки знаю? Ну, дивись. Вот це.
Це ж просто краса вся. Ми підемо. Ой, хто там тущиться? А, це пацани. Все, йдемо. Вони йдуть до магазину, і що відбувається в магазині? Нарешті ми прийшли. Все, йдемо в магазинчик гори. Ой, так, проходимо ці каси. Хлопці, ви йдете? Полін, йдеш? Іро. Так. О, Кока-кола, Пепсі. Так. Яку взяти? Таку бери. Ну і може ще щось взяти. Та солод. Солод. Придумаємо, що. Хорошо, яєчко. Кока-кола. Все, я взяла. Ми наїмось. Хлопці, ви взяли пити? Так. Пішліть на другий поверх. Так. Куди ми йдемо? Так. Пацани, ви йдете сюди, ми сюди. Странно, ну ладно. Поки дівчатка щось там вибирайте, хлопці. Чипси. Ну що ти чипси? Ой, все. Ага, правильно. Ну, чипси. Так, все вибрали, пішли чекати дівчат. Вибачте, якщо за шум. Так. Дівчата, ви скоро. Та почекайте, тут щось смакота беремо. Так.
Яку смакоту взяти, а? Конечно. Так, пішли тепер на перший поверх. Все, пішли. Все, пішли. Швидше, швидше. Так, все прийшли, чик-чик-чик. Все оплатили. Все, дівчатка, пішли до вашого дому. Будемо розпаковувати і йти їсти. Не, ну, конечно, хочу, щоб Макс з'їв. Що відбувається вдома? Через 5 хвилин вони вже всі прийшли. Ідуть. Через 20 хвилин. Через годину. Через годину вони вже все з'їли і йдуть проводжати хлопців додому. Все, хлопці, йдіть додому, а ми 20 минут. А це кінець другої серії табору. Третя серія буде на 5 лайків. Якщо що, вибачте, що я в якійсь недавно зняла, вчора зняла, забула зробити кінець. Всім па-па, прода на 5 лайків. Може, завтра буде, я не знаю. Всім па. Побачимось. Прода на 5 лайків. Па-па. Цамки-цамки, ми вас будемо бачити. Побачимо. Це кінець. Всім па.